У Вашингтоні заклали фундамент нового національного музею, присвяченого життю, мистецтву, історії та культурі афроамериканців. Ця споруда стане 19-тим музеєм Смітсонівського інституту, на будівництво якого піде півмільярда доларів, розповідає Марія Юнко.
3, 2, 1, break ground.
Після десятиліть планування на національному молі американської столиці нарешті з'явиться музей афроамериканської історії та культури. У середу президент Обама, колишня перша леді Лора Буш та інші високопосадовці взяли участь у церемонії початку будівництва. Обама зазначив, що музей увіковічнить внесок афроамериканців у розвиток США.
When future generations hear these songs of pain and progress and struggle and sacrifice,
Коли майбутні покоління почують ці пісні про біль, прогрес, боротьбу та жертви, я сподіваюсь, вони не почуватимуться відділеними від американської історії.
I hope they will not think of them as somehow separate from the larger American story.
Я хочу, аби вони бачили це як центральну та важливу частину нашої країни.
I want
Конгресмен Джон Льюіс витратив багато років, переконуючи законодавців затвердити проєкт музею.
We must tell the story, the whole story, 400-year story of African American contribution to this nation's history, from slavery to the present.
Ми мусимо розповісти усю 400-літню історію внеску афроамериканців у розвиток цієї нації від рабства до президентства.
Згідно з планом, музей, спорудження якого обійдеться у 500 мільйонів доларів, відчинить свої двері для відвідувачів у 2015 році. Очікують, що він приваблюватиме 3 мільйони відвідувачів щороку.
By helping to birth this museum so that everyone who visits will realize that we are all touched.
Кожен, хто відвідає цей музей, зрозуміє, що нас торкнулась та збагатила історія та культура афроамериканців.
Уже сьогодні представники музею зібрали 20 тисяч експонатів з усієї країни, які представлятимуть життя і побут афроамериканців. Однак особливу увагу буде присвячено болючій темі історії США періоду рабовласництва. Музей у Вашингтоні також заохочуватиме відвідувачів побувати й в інших музеях афроамериканців по всій країні.
If we're telling the story of slavery, we hope that once you leave us, we'll encourage you to go to the museum in South Carolina or a museum in the South to learn about slavery.
Розповідаючи про рабство, ми сподіваємося, що наші відвідувачі захочуть побувати у інших музеях, особливо у південних штатах, і більше довідатись про цю сторінку історії.
Представники Смітсонівського інституту кажуть, що музей не лише доповнить палітру культурного життя столиці, але й збереже важливу сторінку американської історії для наступних поколінь. Марія Юнко, Голос Америки.